Для виборців Закарпаття встигли надрукувати нові бюлетені. Нагадаємо, на початку тижня усі виборчі листки через неправильну назву однієї з політичних сил були визнані недійсними. Мова йде про майже дев'ятсот шістдесят тисяч бюлетенів. Центральна виборча комісія в терміновому порядку їх передруковувала. Сьогодні після обіду вони мають доїхати до Закарпаття. Натомість старі браковані бюлетені повезуть у Київ і утилізують на поліграфічній фабриці «Зоря», де вони і були надруковані. Нові бюлетені матимуть додатковий ступінь захисту.
То тут був на цьому бюлетені старому один ступінь захисту, на цьому, на цьому він просвічується під ультрафіолетом. І також змінено розмір бюлетеня. Якщо цей було чотириста тридцять на двісті десять розмір, то це буде чотириста тридцять на двісті п'ять міліметрів. Всі районні виборчі комісії, районні та міські виборчі комісії, які мають отримувати ці бюлетені, вони про це повідомлені, що вони будуть не раніше як обіда. Ми готові до того, що це може бути і до дванадцятої години ночі, і до двох годин ночі, але це має бути в п'ятницю, щоб вже в суботу вони були роздані всім дільничним комісіям, ці вже районні роздали всім дільничним комісіям і не зривати сам виборчий процес, щоб вже все, все йшло якби згідно графіку.